Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин в студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, що відбулися упродовж дня, дивіться далі у випуску. ФАПи, школи та садочки – саме за ці соціальні заклади нині найбільше вболівають мешканці віддалених населених пунктів. Адже, як відомо, не завжди у державному бюджеті вистачає коштів на їх фінансування. Та виправити цю прикру ситуацію покликана розпочата в Україні територіальна реформа. Тому чи позитивно вплинула децентралізація на віддалені села, зокрема на Рівненщині, дивіться далі у сюжеті.
Провалена підлога, пліснява, невимовний холод та іній на стінах. Саме так виглядав цей фельдшерсько-акушерський пункт у селі Пугач, що на Сарненщині, до там проведених ремонтних робіт. Втім, нині на це приміщення любо глянути. Керамічна плитка на підлозі, оновлена штукатурка, перекритий дах.
Повірте, коли рік назад я відвідала цей ФАП, сказати подив – це нічого не сказати. Той стан, в якому він знаходився, це був занедбане дуже приміщення. Підлога вся завалилася на 8-10 сантиметрів, обвалилася. Стіни були грибком пошкоджені кругом, затікав дах.
Після проведених ремонтів у цей ФАП потягнулися і люди. Завідувачка Оксана Басіч розповідає, до того за день до них за послугами зверталось максимум 5 людей. Втім, нині за гарних умов та кращого медичного забезпечення ситуація змінилася.
Кожного дня ми надаємо невідкладну допомогу, перев'язки робимо, щеплення діткам. За день приймаємо в порядку 15-20 чоловік.
У теплі, в сухості та в комфорті і маленькі вихованці дитячого садочка «Малятко». Цей дошкільний навчальний заклад відвідує майже 50 діток. Ремонт у дитсадку не проводився вже майже 40 років.
Як об'єдналися в громаду, це стало набагато краще. Нам перекрили минулого року, відновили павільйони, де було витрачено майже 10 тисяч, закупили на павільйони. Потім зробили ж фасад і дах. Дах у нас була плоска криша, вона кожен рік, а тут завод, взриви, воно лопається і протікало. Ну, зробили новий дах.
А ця школа у селі Пугач була побудована ще поляками. Тут навчаються дітки до 4 класу. Умови для проведення уроків були не зовсім прийнятними, зазначає директор закладу Анна Островська. Найбільше дошкуляв холод та сирість. Та за неповні 2 роки після об'єднання тут таки почали наводити лад. Переробили грубки, замінили двері, закупили телевізори, дошки, навчальні плакати.
Ну, в цьому році повністю надана фарба нам на ремонтні роботи, забезпечили лінолеумом.
Дах почали перекривати, але ще не завершили. Ось. Ну, в планах надати парти ще нам. А так, ну дуже-дуже добре сприяють у розвитку. І це наша школа маленька, але і для маленьких дітей ведеться допомога в належному такому рівні.
Мешканці села Пугач зазначають і не сподівалися, що після приєднання їхнього села до Клесівської громади у них так активно розпочнуться роботи із покращення благополуччя закладів соціальної сфери. Були побоювання, що саме центр ОТГ і буде облаштовуватися. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Будинок побудували, дах над головою людям дали, але і проблеми нажили. Мова йде про багатоквартирні будинки у місті Вараш за адресою мікрорайон Перемоги, 56. Справа в тім, що прокуратура подала позов на забудовників та міську раду, начебто ті провели аукціон землі із порушеннями. Зараз справа розглядається в апеляційному суді. Детальніше дивіться далі. Ось ці новенькі багатоповерхівки у Вараші побудували за 4 роки. Близько 200 людей отримали дах над головою. Проте нині власники помешкань занепокоєні, адже навколо їх житла точаться судові суперечки.
В кінці 2016 року взнаємо, що прокуратура має якісь претензії до нас. А з'ясувавши все, <clears throat> зрозуміло, що неправильно були проведені торги. Можливо, це було і так. Але ми, як добросовісний орендар, як добросовісний учасник конкурсу, ми зробили все чесно, правильно і добросовісно. Ми виграли конкурс, ми платили кожен рік 70-80 тисяч, на сьогодні вже заплачено більше як 360 тисяч в місцевий бюджет.
До відома, аукціон був проведений у 2012 році. З того часу сумлінно сплачувалась орендна плата і в короткі терміни було зведено 4 багатоквартирні будинки. Тому такий перебіг подій шокує забудовника, адже після аукціону були проведені ряд перевірок, які ніяких порушень не виявили.
Були проведені численні перевірки, зокрема і Державною архітектурно-будівельною інспекцією, яка перевіряє в тому числі і документи на землю. Тобто на ту землю, на якій ведеться будівництво, і жодної з перевірок не було встановлено якісь порушення.
Проте прокуратура наполягає на іншому. На їх думку, результати торгів та договір оренди землі є недійсним, власне, що і задовільнив суд першої інстанції.
Порушення були допущені саме під час підготовки матеріалів і проведення аукціону, оскільки ми не були учасниками аукціону, тобто ніяким чином іншим, ніж, скажімо, зробити.
Ну, йдеться фактично про один момент. Йдеться про відсутність реєстрації земельної ділянки як такої, да, виділу її і реєстрації як.
Так, в рішенні Кузнєцовської міської ради, яким вони вирішили передати певну ділянку на аукціон, ця земельна ділянка була просто за адресою.
Формальні порушення, можливо, й були, але жодні інтереси не були порушені. Тобто прокуратура звертається нібито в інтересах держави, хоча невідомо, який інтерес держави був порушений, оскільки земля в комунальній власності, було укладено договір оренди земельної ділянки, який був платний, і за який користування земельною ділянкою було заплачено чималу суму.
Вислухавши сторони, що звернулися до представників Феміди, головуюча суддя винесла рішення перенести розгляд справи, позаяк відсутні інші відповідачі.
Суд відкладає розгляд, задовольняє клопотання, подані сьогодні, два клопотання від Кузнєцовської міської ради і від об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і відкладає розгляд справи на 29 червня на... А щось є там? Давайте на 15 годину.
Нині мешканцям залишається чекати на остаточне рішення суду та сподіватися, що вони не залишаться без даху над головою. Надалі ми будемо слідкувати за розвитком даних подій.
Як можна духовно зміцнити Україну, зберегти її споконвічні цінності, опираючись на засади любові та чеснот? Ці питання сьогодні об'єднали педагогів з усієї держави під час першого всеукраїнського з'їзду вчителів предметів духовно-морального спрямування. Захід організували в Острозькій академії, адже саме цей виш багато років поспіль дбає про просування в освіті важливих цінностей. Про результати зустрічі дивіться далі у сюжеті.
Робота над зміцненням духовного плацдарму України об'єднала понад 200 педагогів морально-духовних дисциплін. До Острозької академії на першу зустріч з'їхалися представники різних конфесій та різних регіонів. Але ці люди об'єднані у спільному. Тому на кілька днів Рівненщина, зокрема Острозька академія, стала майданчиком для продукування ідей у сфері духовно-морального виховання молоді. Саме з таким баченням ми повинні крокувати у Європу, переконаний ректор академії.
Щоб наше керівництво держави усвідомило, що коли ми йдемо в Європу, а ми в неї йдемо, ми вже будемо в ній, це точно. І що ми принесемо в Європу? Високі економічні якісь структури, вони там вже є. Високі технології, вони теж там є. Але щось Україна має принести своє і показати Європі. Оце своє, українське, я думаю, ми повинні принести оцю християнську мораль, християнську етику. Те, що Європа втрачає або майже вже втратила.
Остап Бодик на з'їзд приїхав із Донеччини. Там, за 70 кілометрів від лінії розмежування в зоні АТО, він з колегами працює в інституті післядипломної освіти. Констатує, у Донецьку лише 14% закладів освіти вивчають християнську етику. Хоч нині це те, що потрібно дітям, аби позбавити їх страху і зміцнити у поглядах.
Враховуючи, власне, цю цінність і необхідність, ми маленькими кроками можна сьогодні сказати, що у нас немає часу сьогодні навчати, А ми поспішаємо вперед, йдемо семимильними кроками. І важливо, власне, те, що не просто для нашої області це є важливо, тому що навіть і відчуваючи ту потребу тих дітей, які знаходяться у тій межовій території, і які справді Авдіївськ, наприклад, Авдіївка, Мар'їнський район і тому подібне, не буду перечисляти, власне, ті райони, де діти справді, насправді потерпають і вони відчувають ту потребу.
Про важливість викладання дисциплін морально-духовного спрямування говорять і педагоги з Львівщини. Нині ці предмети існують лише як факультатив. І вчителі роками вболівають за те, щоб ввести їх як обов'язкові. Пані Галина викладає дітям різного віку християнську етику вже 22 роки.
Ви знаєте, хотілося б, щоб цей предмет був обов'язковим і щоб він викладався по всій Україні. Ми не можемо сказати, що ми можемо змінити дітей. Цей предмет викладається як міжконфесійний. І ми сіємо це зерно добра, але пожинати хтось буде інший.
А от у столиці думки чиновників щодо введення такої дисципліни як обов'язкової розділились, розповідає народний депутат Павло Унгурян. Проте, так чи інакше, кінцевий результат залежить від волі батьків та дітей.
Є ліберальні групи, які намагаються не допустити, щоб цей предмет став обов'язковим. Є точка зору про те, щоб духовно-моральна компетентність формувалася не лише одним предметом у школі, а вона була і в курсі історії, і в курсі літератури, української мови, географії, біології тощо, щоб через ці предмети також вкраплювалася у характер і світогляд дитини духовно-моральна компетентність.
Працюватимуть над тим, аби розробити дієву концепцію виховання дітей в освіті за морально-духовними принципами, педагоги будуть протягом кількох днів. У підсумку планують прийняти кілька звернень як до глави держави, так і депутатів усіх рівнів та батьківської громадськості. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин.
З понеділка нічний тролейбус не їздитиме. У зв'язку з виконанням планових профілактично-ремонтних робіт на контактно-кабельній мережі тролейбусної лінії та тягових підстанціях з 26 червня до 31 липня 2017 року буде тимчасово припинено рух нічного тролейбуса під номером 3. Нічний тролейбус номер 3 вийде на лінію за звичним графіком 31 липня 2017 року. Після завершення робіт, згаданих вище. Тимчасова зупинка нічного тролейбуса пов'язана з тим, що для виконання подібних робіт необхідно знеструмлювати контактну мережу, тому ремонтні роботи і проводитимуть вночі. Відтак до кінця липня нічна трійка не їздитиме.
Якісне кіно стає ближчим до рівнян. Так, за підтримки представництва ЄС в Україні в Рівненській обласній бібліотеці для молоді стартували покази найсвіжіших кінострічок із якісним українським перекладом. Транслюють все це в рамках фестивалю європейського кіно. Перший фільм, біографію про Жака Іва Кусто «Одіссея» мали змогу переглянути і наші журналісти.
У підводний світ разом із відомим французьким дослідником Жаком Івом Кусто мали можливість зануритись рівняни. Так у стінах обласної бібліотеки для молоді показали одну з найбільш касових картин французького прокату під назвою «Одіссея» режисера Жерома Саля. Все це безкоштовно і в рамках тижня європейського кіно в Україні.
Ця ідея показувати кіно в бібліотеці з'явилася давно, але ми почали шукати можливість, як зробити покази, не порушуючи авторські права. Ось, і завдяки Артхаус Трафік, так само Українській бібліотечній асоціації, яка дуже вчасно діслала нам лист з пропозицією саме показувати європейське кіно, взяти участь у тижні європейського кіно в Україні в безкоштовному показі. Ми зробили це можливим.
Охочих подивитися ексклюзивне кіно виявилося чимало. Рівняни таким проєвропейським ініціативам радіють.
Дуже добре подивитися якісний безплатний фільм на великому екрані.
Це хороша ініціатива, так як справжнє європейське кіно в хорошій українській озвучці можна побачити безкоштовно, можна сказати, у будь-який час, і можна побачити з хорошою компанією. І для цього не потрібно йти в кінотеатр і платити великі гроші, просто достатньо прийти в бібліотеку.
На поціновувачів прекрасного в рамках фестивалю європейського кіно чекатиме перегляд ще кількох кінострічок, а саме володар гран-прі Одеського кінофестивалю соціальна драма Руфуса Норріса «Зламані», італійське фентезі «Казка казок» та мелодрама від метра іспанського кіно Педро Альмодовара «Джульєтта», номінована на золоту пальмову гілку в Каннах. У бібліотеці наголошують, цих фільмів у якісному перекладі в мережі інтернет ви не знайдете, тому запрошують до переглядів. Подібний проект в нашій державі реалізовується за підтримки ЄС та покликаний ближче познайомити українців з культурою західних країн, зокрема і через кінематограф. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Біг заради допомоги. Цієї неділі 25 червня Рівненський спортивний клуб «Рівне Ранінг Клаб» організовує благодійний забіг «Forever Young», який розпочнеться цієї неділі на проспекті Миру. Всі вилучені кошти будуть спрямовані на допомогу у купівлі слухового апарату для рівнянина Микити Сітнова.
Як долучитися до пробігу, дивіться далі.
Це Микитка Сітнов, хлопчик, заради якого цієї неділі будуть бігати рівняни. У 1,5 року лікарі діагностували у нього глухоту. Після чого Микитка переніс операцію. Нині він потребує нового слухового апарату, який коштує чимало.
У нас сенсоневральна двобічна глухота, стан після кохлеарної імплантації, тобто операцію ми вже зробили, нам потребується тільки заміна наружної часті, ну, наружна часть апаратика. Не апарат, а це процесор такий дорогостоящий, який коштує 211 тисяч гривень.
Наразі спільними зусиллями батькам вдалося зібрати 195 тисяч гривень. Потрібно ще 16. Саме цю суму сподіваються зібрати під час благодійного пробігу Forever Young, що відбудеться 25 червня.
Старт буде рівно об 11:00. Приходьте раніше, звичайно, тому що треба зареєструватися, там, підготуватися, провести розминку. Забіг буде проходити вулицями проспект Миру, потім ми повертаємо, це трохи не таке коло, як завжди, ми повертаємо на Симона Петлюри, далі на Кавказьку, з Кавказької на Міцкевича і з Міцкевича закриваємо коло біля готелю «Мир».
Участь у забігу можуть взяти рівняни та гості міста будь-якого віку, адже дистанції доступні до 1 кілометру або близько 4 кілометрів на вибір. Вартість попередньої онлайн-реєстрації – 80 гривень, у день старту – 100 гривень. Організатори обіцяють позитивний настрій та подарунки.
Ведемо розминку. Трошки зараз я прихворіла, але я думаю, що по-любому. Прийдемо всією родиною, залучаю не тільки свою сім'ю, але там в мене дуже багато друзів, кумов'я, хрещеників в мене аж 9, вони всі в мене будуть приймати участь, я надіюсь.
На даний момент на забіг зареєструвалося близько 25 учасників. Організатори сподіваються, що у день старту охочих допомогти хлопчику буде значно більше. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
До ранку, але без алкоголю. Вже цієї суботи, 24 червня, у рівненських школярів випускний. Вже традиційно цього дня о 18-й годині вечора на Майдані Незалежності їм урочисто вручать шкільні атестати. А далі святкувати на ресторани міста, у яких є замовлення на святкування шкільних випускних, у ніч із 24 на 25 червня працюватимуть до ранку. Втім, це не стосується закладів, які знаходяться у житлових будинках. Також у цю ніч у ресторанах не мають продавати алкогольні напої. Загалом же цьогоріч у Рівному та області школами попрощалися майже 8 тисяч одинадцятикласників. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. Вдалих вам вихідних і до зустрічі!